Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Не можу вам не показати ось цю красу. Подивіться, як гарненько він розпускається. Яка тут вже майже-майже всі бутончики відкрилися. Ну, звичайно, ще дуже багато є невідкритих, там особливо знизу. Ось отам десь. Ось отут ще бутончики в нас не, від... не, я не відкрилися. Але якщо ви подивитеся, подивіться, які тут гарненькі величезні шапочки в цих, в цьому, цього рододендрона. І, чесно кажучи, я дуже задоволена. Він настільки ефектний. Подивіться, він такою рожевою шапочкою квітне на, на тлі оцих зеленого листячка, біленьких камінців, і дуже гарно. Ось, ну і там я вже трошечки повисаджувала. Це така вербена, хоча там писало, що це не вербена, а це якась ліодора. Тут навіть є десь, от бачите, подивіться, ось є бірочка. Пише, пише діфлусія Heavenly Blue. Отака от вона. Ось вона така синенька-синенька, прямо дуже-дуже дрібненька, дуже мені подобається. Самі листочки в неї як у розмарина, такі порізані, бачите, гостренькі. Ну і сюди присадила ці копійочки, ще одна вербена, <laughs> вербена копійчата. І нехай собі два таких от ростуть. Там я висадила, покажу вам вже на слідуючу весну, тому що це мені подарували такі, як в нас український ряст в лісі росте. Але вони високі, такі десь до шістдесят-сімдесят сантиметрів висоти, такі підсніжники, які називаються ряст. Ще хотіла вам показати, що я все-таки зробила кошики. Ось такі кошечки я зробила цього року. Трошечки я розсадила оці, знову-таки, цю вербену копійчату, досадила сюди деякі петунії. Там всередині оці такі квіточки, що я купила, пам'ятаєте, на, ось, в садовому центрі. І довкола любелія. Ну і скоро буде квітнути в мене мак. От зараз вам покажу. Там десь сховалася собі незабудочка. Я потім її розсаджу. А тут вже навіть, подивіться, яких гарних три бутона нарощуються у маку. Ось там мої кабачки. Чесно кажучи, не знаю. Вчора я забула вночі прикрити. І, як я вже сьогодні бачу, на цьому кабачку залишився, залишився тільки середній листочок, а молоді листочки хтось об'їв. Значить, мені прийдеться їх накривати. Ну, ось таким чином я накриваю свої кабачки, поки що їх тільки три, бо потім ще будуть огірки, а огірків є аж десь дванадцять. І я зробила отак от, розрізала пляшку навпіл, велику п'ятилітрову пляшку, і ось так ховаю тут, накрила такою шклянкою. І, до речі, ось, подивіться, бачите, хто це об'їв?
А, слимак. Ось так. Ну і цю теж я накрила, і хай так буде. Потім я з часом їх, вже коли вони окріпнуть, будуть більшенькі, тоді я вже їх візьму і повідкриваю. Я відкриваю щоранку і вечором. Вчора забула закри... забула просто зняти, вірніше накрити їх увечері. І ось, бачите, результат зразу є. Починає в мене квітнути тим'ян. Дивіться, які ніжні, ніжні, такі рожеві, бусково-рожеві квіточки. Ось, я його забрала, зараз я його скину в пляшечку, того слимачка. І ось такі, бачите, бусково-рожеві квіточки на тим'яні. Нехай квітне, ну, сусіди в мене, як завжди, вже хлопчик плаче. Ну і давайте подивимося, що в мене тут ще. Кошечки, бачите, як я сказала, я всі кошечки вже оформила, вже зробила і з цієї сторони, і з цієї в мене теж кошечок вже є. Бачите, вже навіть квітне петунія. Дуже гарненька, така, такого яскраво малинового кольору. Така просто малинова, ну така під, під горшечок. Такий колір, і теж тут в мене барвіночок. Він, до речі, цього року квітнув. Зараз випускає нові галузки, і мені дуже подобається, бо він варієгатний. Що я ще натворила? Ось так гарно в мене росте хоста. Ось так чудово-чудово зростає хосточка. Дивіться, як гарно розпустила листочечки вже. І я всадила сюди оцей барвінок, який в мене був отам на боковій тій гілячці. І хотіла вам ще показати аквілегія. Дивіться, яка вона гарна, фіолетова, наче чорнильна. Така вона досить велика квіточка. Це та, яка має десь порядку шістдесят сантиметрів висоти. Дуже гарно квітнуть, продовжують квітувати полунички. Там на горі теж. Ось. Тут цей інший барвіночок, а тут мені дали такий отой китайський чай, чи як він називається? Монгольський чай. О, оце листя, саме по собі рослина дуже-дуже отруйна. Але якщо дочекатися, що цей листочок повністю зжухне до коричневого кольору, майже висохне. І тоді його зняти, перетерти, висушити і додавати як чай, він дуже-дуже запашний і дуже смачний і корисний. Мушу обов'язково прочитати користь цього чаю. Магнолія вже переквітла. Там у мене буде квітнути. Знову аквілегія квітне. І дали мені ще отакий невеличкий, дала мені моя подруга, може пам'ятаєте, ота вулична фуксія. Тут я висадила теж оці квіточки, я не пам'ятаю, як вони називаються. Вони такі мають біленькі, висять такі в них не оті сердечка, що я вам казала, а такі біленькі Дзвони, наче дзвоники, наче такі капельки, біленькі на кожній гілочці. Ну, але вони ось так похилили вушка, але вже оті задні, я бачу, піднімаються. Цей теж трошки набирає такого більше сили. Ось. Ну, я думаю, з часом вона з корінчика щось там мені ще повипускає. Тут я оцей копійчату цю вербену, якщо вона навіть мені заплете оцю частину ось так довкола себе, якщо вона заплете мені ту територію, то буде навіть досить непогано. Е, примістила я оцей жовтий кущ. Не звертайте уваги, там я привезла ще мішок з корою, хочу досипати трошки більше кори сюди. І трошки більше мені потрібно кори он туди, там, де будуть в мене стояти кож... ті мішки з огірочками. Я купила ще ось такий бордовий кущик, бачите? Який був тоді, пам'ятаєте, у нас на в садовому центрі, куди я їздила, де я купила оцей жовтий. І я купила таких два цих вишневих кущики, щоб вони, я їх висаджу, вони дуже гарно розкидаються, вони розростаються десь, напевно, метр на метр, може навіть і більше. І тут оце вони оцю територію дуже гарно закриють, буде дуже гарно. Ось, вони пахнуть трошечки таким, ніби наче розмарином, навіть я б сказала. Але оцей жовтий запах в нього просто неймовірний. Я тільки ходжу його і нюхаю. Дивіться, як піднялася високо вже наперстянка, вона вже майже в рівень з трояндою, а троянда має десь порядка метр, напевно, висоти. З метр вона вже наросла, і ось такі гарні вже пупляхи маємо. Будемо квітнути. І що хотіла вам показати ще. Ну, ось тут в горщиках я висадила троянди, пересадила сюди аспірин, той, що там був в тому кутику. І оцю біленьку висадила ось сюди, з цієї сторони вона буде мені плестися. В неї вже є бутончики досить багато. Вона вже має такі от гарненькі бутончики, нарощує. І буде рости собі тут. Ну і до неї я підсадила ось таку червону пеларгонію, гераніум пише. Я таку червоненьку підсадила сюди пеларгонію, підсадила трошки цього самого вербеника, цих копійочок. І там теж так само, бачите, з другого боку та трояндочка теж я там зробила і пеларгонію, і теж вербеник підсадила. Ну, ось так гарненько квітне ця аквілегія. Бачите, така вона. Дуже в неї гарний, гарний цей колір, але вона зробилася світліша, як вона, які гарні в неї тичиночки, жовтесенькі. І цей такий колір з кремовим дуже гарна. Бо ця білесенька, повністю біленька, вона вже була переквітла, але бачу, знову випустила. Бачите, вона вже має ось тут коробочки з насіннячком. Але вона випускає ще бутончики, ще квітне, навіть ось тут всередині сховалася під полуничкою. Я думала, що це полуничка, це вона. Ця рожева теж така гарнесенька, ця блідіша набагато від тієї. Ось там теж полунички.
Цей кошечок я теж зробила. Якщо ви бачите, я зробила тільки цього року кошик там, тому що там більш-менш відцвіте рододендрон і буде там тоді вже квітнути кошик. Тут в мене піони, з того боку буде квітнути піона. Тут є піона, тут нічого наразі немає. Ця піона переквітне, ці я зріжу нарциси, тюльпани, і тут буде таке голе місце, тому я теж сюди вивісила кошика. І потім з часом цей кошик буде розвиватися і буде, буде квітнути, і буде гарно виглядати. Це синенька аквілегія, така, як я вже сказала, вона така як чорнильна. Ось доволі в неї гарні квіточки такі, бачите? Ось така вона собі. Доволі пухнаста. Редиска теж підростає, але треба ще чекати. Помаленьку підростає моя одна орхідейка. Ось там я вже бачу, в неї намітився квітоносик там всередині. Ну, дочекаємося, як вона заквітне. Це бджілка. І є ось така ціла зграйка. Ось оцих орхідейок. Їх я бачу, тут є раз, два, три, чотири, п'ять, мабуть. Якщо не шість росточків. І заквітне, будемо любуватися потім її квітінням. Конвалія доквітає. І квітне, і підростає, не квітне, а підростає моя калла, біленька калла. Ромашки ці я хочу, напевно, з цього горщика я заберу, висаджу їх якийсь інший, бо мені оцей горщик буде потрібний. Мабуть, я так і зроблю. А сюди я висадила сон траву, і подивіться, вона починає нарощувати мені молоденькі зростики. Я забрала її з горщика, який був сухий-сухий, практично в ґрунті не було, не було взагалі не полито. І вона така була вся засушена, і я думала, що вона пропаде. А вона, подивіться, почала випускати молоденькі росточки. І я дуже-дуже тішуся, нехай росте. Будемо спостерігати за її квіточкою теж. І що саме важливе сьогодні, чому я почала робити відео. Дала мені подруга ще такий кущик маленький ось цієї ем, кампанули синенької, тому що там та почала трошечки відходити, трошечки я відсадила, пересадила, але вона, я знайшла її між щавлем, до речі, он, бачите, я обскубла весь щавель, там той геть вибрала, тільки земля залишилася. Щавель обірвала, вже зварила зеленого борщику, і між тим щавликом десь була тут трошки кампанула, то я її сюди пересадила, бо я так побачила, що, чесно кажучи, тут їх так з'їли оті, напевно, личинки чи, може, слимаки, що нічого тут же не було. І мені подруга дала ось таку, таку маленьку сьогодні, маленький горщичок кампанули, і каже, вона тобі роз, потім розростеться, будеш мати повністю оцю частинку, я хочу, щоб вона заплела, бо там ж малинка. Ось. І саме основне, за чим я, чого я пішла знімати відео, що вирішила вам показати все. Мені подруга подарувала ось таку троянду.
Вона не є велика, але й не є маленька. В неї досить такий величенький горщик. Вона вже має таких добрих десь двадцять-двадцять п'ять, може й тридцять навіть сантиметрів зросту. Вже вона має ось тут бутончики такі гарненькі. Мені, знаєте, що сподобалося? Що вона видає, дивіться, один бутон посередині і два по боках. А тут один посередині, два збоку і ще третій є. І, можливо, біля того третього там ще збоку бутончик буде. Ось вона така має бути пухнаста, ця трояндочка. І я вже приготувала, дивіться, горщик. Там на дно я накидала трохи такого грубого, грубої кори, таких кусочків грубої кори. Там є вугілля, там є трошечки пінопласту. Ну так, для дренажу, щоб було якась тут. Я, звичайно, потім цю троянду, вона трохи підросте, я її потім висаджу. І хотіла вашої поради. Є в мене ось цей горщик. Він трошки менший, він глиняний, всередині він глиняний, в нього є велика дірка, це такий, як в мене сидить цимбідіум в такому самому горщику. І я маю набір, от не знаю, який мені краще горщик взяти. Зараз я поставлю їх розміром, бо по вмісту вони практично майже однакові, бачите? Ну, трошечки цей більший. Але цей пластиковий, а цей глиняний. В який горщик краще висадити троянду. Ще мені, знаєте, чим цей горщик не підходить? В нього ось тут зсередини дірка. І я, чому я цей горщик перестала використовувати? Тому що ось тут знизу, от сюди, туди потрапляють оті черепашкові слимаки, такі, які на черепашках, вони там відкладають яйця, і потім вилуплюються молоденькі оті такі з черепашками оті слимаки, і їх буквально отут я була назбирала двадцять вісім штук. І я вирішила, що вони потім їдять все, що там виросло, навіть поруч. І, чесно кажучи, не дуже я в цей горщик хотіла. Я вже думала, може б я сюди ромашки переставила. А використала отей чорний горщик отам, бачите, що він в мене на ромашках. Він не має такого, такого краю, який загинається всередину. Або чимось закрити його чим неможливо. Насипати аж до самого верху теж нема змісту, тому що в мене було насипано, зараз я вам покажу. От в цьому горщику в мене було землі насипано ось отак, по цей рівень. От сюди от. І все рівно вони туди якимось чином ті слимаки потрапляють, і вони там множаться. І є ось цей горщик, який я маю намір в нього, мабуть. Тут в мене, бачите, був старий цимбідіум. Я ще хочу переглянути, бульби тут вже дуже-дуже м'які. Хочу передивитися, може, я його, напевно, викину оце все. Тому що цей цимбідіум мені дали як на реанімацію, але він не вижив, тому що він був дуже сильно перезволожений і бульби в нього вже всі були гнилі. Тобто вони, коли мені принесли, коріння ще було в нього зелене, бачите, ось там ось. Але сама оця ризома, мабуть, вся згнила. І тому я, я ще дивилася, я казала, добре, я перегляну, я почекаю до весни, потім я його візьму, відсажу, пере, пересажу, ну, мається на увазі, витягну його з цього горщика, перевірю, що, але тут же перевіряти нема що, він повністю згнив. Так що це був такий, як в мене. Оцей, що, он, Сара, бачите, Сара. Сара мені віддала, і він називався Ice Cascade, такий, як в мене є Ice Cascade. Отой біленький, який такі, з такими, з такими ампельними квітами. Ось, так що, напевно, я все-таки троянду пересаджу в цей горщик. З погляду на те, що там знову ті слимаки. Ну, ось таке. Буде в мене така ще одна трояндочка. Бачите, ось така от красота буде тут мені. Ось такі вони мають бути темно-червоні. У мене темно-червоних, до речі, немає. І навіть з таким ось таким вона малиновим відтінком. Добре, я наразі думаю, що... Ну, ось отака, бачите. Тут, до речі, я зробила в ньому дірки в тому горщику на дні, щоб більше дренаж був, щоб протікала більше водичка. Ну, мабуть, я його не буду використовувати. Ось, а потім з часом я хочу посадити ось тут, на цьому півкрузі, я висаджу троянду одну тут, одну посередині і одну з цього краю, вже з сторони трави. Чи може я хоч я роблю помилку? Можливо, навпаки, можна посадити троянди, навіть розмістити десь ось тут. Тому що в мене тут є дуже маленькі, я їх звідси виберу. Чесно кажучи, не знаю ще, як краще зробити. Бачите, тут є от малесенька троянда, вона просто буквально ось, ось манюсінька така, але вона почала рости, це з гілочки. А та друга, ні, та з гілочки, та друга з гілочки. А ця я купила таку маленьку горшечку, була в магазині, вона бідна така була вся приморожена. Ось, а тут оця в мене з гілочки росте. Теж повинна бути дуже гарненька. Ось, ну і китиці будуть у нас скоро іриси квітнути. Цей, ось тут цей теж є. Мені здається, що цей і цей однакові вони, хоча я можу помилятися. Побачила я, що ось тут у нас знову таки ще йде бутон. Ось тут такий гарненький, великий. Десь ще в котромусь я теж бачила таке потовщення, там теж мають бути бутони. Ну, давайте трошки почекаємо, тому що ці нарциси, ці іриси були саджені в минулого року в серпні. І будемо бачити, що з них виросте. Можливо, вони ще якісь заквітнуть. Я дуже хотіла, щоб вони заквітли цього року. Ось ще один є. Ось я ще один виявила квіт. От квіточка буде ще одна тут. Щоб я хоча б побачила, якого вони кольору. Якщо вони є однакові, то я потім зможу ці однакові викопати, на те місце щось всадити інше.
О, як я зараз була сьогодні в моєї подруги і подивилася на її квітник з трояндами, там в неї розарій цілий, в неї більше двохсот видів род троянд, всяких-всяких різних. І ось вона мені поділилася, дала мені таку трояндочку. Ось, буду я мати ще одну до колекції, до компанії. І я так бачу, що помаленьку в мене розростеться розарій. А ще вам не показувала, мабуть. Ось так я посадила сюди оцю хосту. Довкола в мене петунічки, біленька вже розпустилася. Є он фіолетова ще одна буде розпускатися і амбельна любелія. Ну і все. Більше таких новинок немає. Тут в мене розположилися мої, ем, все забуваю, тіланції. От тут вони, дивіться, вони до сонечка загорають. З дендробіумом. Дендробіум нарощує якихось тут діток собі. Ось. Там ще в мене є гіркий перець. Але він такий кволий, кволий, але може відійде, бо мені дали тільки росточок, але я знаю, що при пересадці вони завжди отак в'януть. Ну і все. Ота моя така прикраса, що я робила, я її на цьому столику примістила, вона собі тут має західне сонечко. І ось так, дивіться, папороть тримається, бачите? Не в'яне. Значить, може буде жити. І навіть на епідендрумі розпустилася ще одна квіточка. Ну, ось така красунечка. Ну, а в мене на сьогодні все. Я питалася поради у е, моїх підписників, кого є троянди. Що це таке оранжеве, помаранчеве? Бачите, ось на гілочках троянди. Ось є одна гілочка, і ось є, от є на інш, на іншій гілочці теж воно. Що це таке? Чи це шкідник? Чи це просто щось, якась хвороба? Напишіть мені, будь ласка, що це таке. Я буду дуже вдячна. Ну і все, на цьому в мене все. Не буду багато затягувати часу. Ось така трояндочка поповнить ще мій садочок. Ось, всім дякую за ваші перегляди, дякую за пальчики догори. І всім пока.